Вітаю вас, любі учасниці Бізнес-леді коучинг клубу. Сьогодні в нас з вами середа, п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні ми з вами говоримо про дуже важливу тему. Як управління тілом пов'язане з управлінням нашими ресурсами, фінансами, часом і зв'язками. І це тема, яку обрали ви на нашому голосуванні в понеділок, вона набрала половину голосів з великим відривом від тем, які стосуються конкретно фінансів, як заробити фінанси, де брати клієнтів, саме тема пов'язана з тілом. І сьогодні ми будемо говорити про ті питання, які ми не звикли висвітлювати. Якщо в цій групі ми з вами говорили багато і практикували про стратегічні питання, як збільшити грошовий потік, як ефективно знаходити клієнтів, яким чином визначити нішу, то сьогодні ми будемо розвертатися до того, хто створює грошовий потік, хто створює клієнтів, хто насолоджується життям і своєю діяльністю. Сьогодні я буду розвертати вас до себе для того, щоб ви повернули собі силу, із якої ви створюєте той світ, який є зараз, і могли отримати більше сили для того, щоб створювати той світ, який ви хочете створювати. І напишіть, будь ласка, наразі, звідки ви доєднуєтеся до нас, з якого міста, з якого, з якої країни, а, тому що ми в цьому клубі об'єднуємо експертів з усього світу. І як ви вже побачили, <laughs> деякий час, мабуть, два-три тижні, як в цьому клубі відбулася така, відбувся такий transition. Я переходжу до української мови, і це процес, він триває. Я перепрошую, якщо я деякі слова можу а, перекладати в голові, можливо, питати вас, як буде це слово російською мовою, тому що для мене це також а, перехід, який незвичний для моєї персоналії, але моя душа відчуває необхідність цього переходу для єднання українок і нашого народу, який є в Україні, але наразі є по всьому світові. І е, я говорю часто до експертів, які є коучами, психологами, енергопрактиками, але та інформація, яку ми будемо обговорювати сьогодні, стосується кожної жінки. Неважливо, чи ви працюєте на роботі, чи ви мама в декреті з дітьми, ми будемо сьогодні говорити, як повернути управління собі своєму через тіло, почати управляти більш ефективно фінансами, стосунками і ресурсом у вигляді часу. І однією з проблем, які я бачу серед експертів і взагалі жінок, Чому немає грошей, чому немає часу, чому немає відчуття, що я володію своїм життям? Тому що жінки тотально перенапружені і цього не усвідомлюють, і нічого з цим не роблять. І тому що ми сьогодні кажемо про, звертаюся до української мови, до українок, чи тих, хто розуміє українську мову, то ми перенапружені як нація мину, ці рок, роки через надвеликий стрес виживання. І ми можемо навіть наразі не оцінювати вплив цього стресу на свідомість і на тіло, але цей стрес перекриває доступ до ресурсів. І це важливо усвідомити і з цим почати щось робити. І сьогодні ми будемо це усвідомлювати і починати відновлювати потік життя в тілі, відновлювати потік ресурсів, відновлювати управління своїм часом через тіло. Тому що в напруженому тілі енергія не тече. Стрес напружує тіло, страх напружує тіло, гнів, стид, сором, да, вина – все це напружує тіло. І це наш звичайний фон життя. Ми постійно живемо в перенапруженому стані. Але в напруженому тілі енергія не тече. Гроші – енергія, стосунки потребують енергії. А час – це відображення нашої свідомості. Якщо ми напружені в стресі, то ми просто проводимо час, а не ефективно його використовуємо, а намагаємося справитися з стресом. Просто викидаємо свій час на смітник. І якщо ми не задоволені рівнем фінансів, якщо ми не задоволені стосунками, якщо ми не задоволені тим, скільки в нас часу, ми також можемо з цим працювати через тіло. І чому я маю е, силу про це говорити? Тому що я з дві тисячі дванадцятого року являюсь тренером з йоги та медитації, і е, тілесний коучинг – це одна з моїх е, провідних таких фішок і е, компетенцій. Я дуже гарно розумію, як пов'язано тіло з нашою психологією і як наша свідомість пов'язана з тілом. І сьогодні ми будемо про це говорити детальніше, але наразі ми почнемо з діагностики. А до того, як ми почнемо з діагностики, будь ласка, напишіть, наскільки актуальна вам ця тема. Актуальна чи не дуже актуальна в коментарі. <laughs> Просто для того, щоб відновити наш з вами зв'язок і щоб я почала, побачила, що в чат в мене працює, тому що чомусь наразі я не бачу коментарів в чаті, чи їх просто немає, чи в мене просто не працює наразі чат програми. Напишіть, будь ласка, чи актуальна для вас ця тема управління <laughs> своїми фінансами, часом, зв'язками, да, всіма ресурсами через тіло. Так, о, в мене ожив чат, і також я додатково ще загружу чат на комп'ютер для того, щоб наша комунікація з вами була більш для мене видимою.
Так, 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 так. Актуально, актуально, актуально. Добре. До того, як ми підемо з вами в те, щоб змінювати свою свідомість, діагностувати тіло, ми зробимо таку коучингову діагностику, тому що це в нас коучинговий клуб, для того, щоб ви змогли сконтактувати з реальністю, що у вас зараз з управлінням вашими ресурсами. І для цього я вам задаю питання і дуже а, закликаю вас до того, щоб ви писали свої відповіді в чат. Перше питання. Наскільки ви відчуваєте своє, наскільки ви напружені, як ви відчуваєте? Одиничка – це дуже розслаблена, десятка – дуже напружена. Це суб'єктивний тест. Перше, наскільки ви напружені? Ноль я не ставлю, тому що повністю розслаблена лише мертва людина. <laughs> Якщо ви жива, ви точно напружені. Просто якою мірою, як це ви відчуваєте? Один чи десять? П'ять, дев'ять, угу, вісім, да, висок, високий ступінь напруги. Якщо б ви зараз пішли на масаж чи до остеопата, да, то ви б реально змогли від іншої людини отримати зв'язок, наскільки ми напружені. І зазвичай ми навіть недооцінюємо рівень своєї напруги. Нам здається, що це норма. Але про, про це ми згодом поговоримо. Сім. Угу. Чудово. Зараз друге діагностичне питання. Наскільки ви задоволені станом ваших фінансів? Один незадоволена, десять дуже задоволена. І зараз напишіть в чат фінанси п'ять, фінанси сім, фінанси дев'ять, слово фінанси і тоді цифра. Да? Перше, це наскільки ви вважаєте ви напружені. Друге, наскільки ви задоволені станом ваших фінансів. Це також суб'єк... все суб'єктивно, да? Ніхто не може вам сказати, тому що хтось може бути незадоволений десятьма тисячами євро в місяць, а хтось буде задоволений п'ятсот доларів і чудово. <laughs> Життя прекрасне, десяточка мені більше не потрібно. Фінанси три, шість, два. Ага, бачите, да, тут а, рівень напруги високий, задоволені фінансами зараз більше в нас пішло нижче. Угу. Діагностува... Діа... Бачу, в нас є деяка затримка. Третє питання важливо про ресурси. Наскільки ви задоволені вашим ресурсом часу? Один незадоволена, десять дуже задоволена. Так? Один – це коли ви вважаєте, що у вас часу мало і не вистачає. Десять – коли ви вважаєте, що у вас часу на все вистачає, на все, що ви хочете. Це такі основні ресурси, які ми в житті, да, можемо бачити як в достатку, так і в недостатку. Напруга, да, пишете фінанси, і зараз час один, час п'ять, час дев'ять. Для того, щоб ми могли, щоб я могла розуміти, В який момент ви діагностуєте який параметр. Ті, хто будуть дивитися в записі, я всі ваші відповіді бачу і дуже їх ціную. Тому, будь ласка, не думайте, пишіть в чат, тому що таким чином ви даєте собі також відмітку: ага, зараз я тут, в мене напруга велика, а задоволення фінансами, задоволення часом низьке. Це пряма кореляція. Ніж більше напруга, тим, скоріш за все, у вас буде задоволення вашим часом і фінансами менше. І тепер четверте важливе питання. Наскільки ви задоволені вашими стосунками? В сім'ї, з клієнтами, оточуючими. І тут пишіть, будь ласка, стосунки один, стосунки п'ять, стосунки дев'ять. І е, ви можете взяти один вид стосунків, наприклад, з партнером. Да? Це дуже часто буває самим показовим. Наскільки я задоволена стосунками з партнером, якщо він є, якщо немає, тоді з дітьми, якщо е, там і дітей немає, тоді з оточуючими, да? Але з найближчими людьми до мене. Е, стосунки один, стосунки п'ять, стосунки дев'ять. Пишіть, будь ласка. Так, бачу чотири, сім стосунки. Так, так, стосунками вже трошки картина а, позитивніша, ага, ніж з часом і фінансами. Так, п'ять. Пишіть, будь ласка, кодове слово, да, до якої частини діагностики це стосується. Це стосується, а, так, я бачу, що мені треба зробити. Ага. І зараз ми з вами продіагностували чотири параметри. Я задала вам чотири питання. Перше стосується вашої напруги. І є пряма кореляція. Ніж більша в нас напруга в тілі і свідомості, тим менше в нас фінансів, тим менше в нас часу і тим менше задоволені ми стосунками. Чому? Давайте розбиратися з вами, як саме і що ми можемо використати з цієї діагностики, з цього розуміння, щоб покращити вашу фінансову ситуацію, тайм-менеджмент і стосунки через тіло. Наше тіло – це проекція нашої свідомості. Це пункт номер один. В мене є для вас сьогодні п'ять тез, на які я буду спиратися. Наше тіло – це проекція нашої свідомості, не навпаки. І наше тіло з свідомістю взаємопов'язані. Ми можемо змінювати свідомість, і буде змінюватися наше тіло. Ми можемо розслаблятися чи структурувати наше тіло і таким чином впливати на свідомість. Але краще одночасно працювати зі свідомістю і з тілом. Розслабляти тіло і змінювати ті страхи чи обмежуючі переконання, які заставляють нас зжиматися. І на певному етапі володіння тілом ви почнете відчувати, як ви взаємодієте з собою і світом, і простором через рухи. Ви бачите, да, часто під час ефірів я жестикулюю.
Чи ви надаєте увагу вашим жестам? Тому що наші, наші руки, наше тіло, так, це є проявлення нашої свідомості. Коли ви жестикулюєте, ви передаєте людям інформацію. Наскільки ви можете володіти своїми руками, залежить від того, наскільки ви розслаблені. Тому що якщо ви зажаті, ви не можете передавати невербальну інформацію чисто і не можете спілкуватися засобами, які в нас є. І коли ви почнете більше розслаблятися, більше розслаблятися, ще більше розслаблятися, ви почнете відчувати, як ви починаєте займати більший простір і відчувати себе більшою. Якщо у вас низька самооцінка зараз, коли ви підете на масаж, остеопатію, почнете розслаблятися, через тіло, тілесно ви відчуєте, як розправляється ваше тіло, як розправляється ваше відчуття простору навколо вас, вашого енергетичного простору, і ви автоматично відчуєте себе більш значимою, більш вагомою, більш впевненою в собі. Недооцінюйте, <laughs> будь ласка, не недооцінюйте масаж і остеопатію, не недооцінюйте розслаблення. Через тіло ми також можемо підрощувати і розширювати нашу свідомість. І ви можете навчитися активувати в собі необхідні процеси завдяки тілесним рухам. Ми про це сьогодні поговоримо. Це допомагають більш конкретно робити танцювальні терапевти, чи ті терапевти, там, тілесні коучі, да, які працюють через тіло зі свідомістю людини. Не завжди свідомість впливає на тіло. Тіло також може впливати на свідомість, і не треба недооцінювати тілесні вправи. І я хочу невдовзі запросити до нас в гості одну мою клієнтку Галину Шагінян. <laughs> Вона буде дивитися це відео, вона ще не знає про це. Але я хочу запросити її в гості для того, щоб вона розказала про те, як вона через тіло допомагає жінкам покращити здоров'я, покращити світосприйняття, покращити самооцінку і взагалі стати іншою, розкрити свій потенціал через рух, через тіло. І в мене також є такі здібності, але я хочу запрошувати більше експертів, щоб у вас також було відчуття доторкання до тих, хто саме в цьому спеціалізується. Друга теза, яку я сьогодні хочу сказати. В напруженому тілі енергія не тече. Стрес напружує тіло. Страх напружує тіло, обмежуючі переконання, негативні емоції напружують тіло. І якщо ви згадаєте якусь стресову ситуацію в вашому житті, наразі робимо тест, просто згадайте стресову ситуацію в вашому житті. Коли вас щось відібрали, коли ви почули, що починається війна, коли ви читаєте некрологи в своїй стрічці, тіло напружується. І в цей час, коли ми напружуємо тіло, ми ще часто і дихання перекриваємо, І енергія перестає текти. Ми зажимаємо, заморожуємо життя в тілі, і ми перестаємо в цей час нормально функціонувати. Але проблема в тому, що ми це робимо, робимо ситуативно, але в нас є хронічні напруження в тілі, які являються результатом травматичного досвіду, і ми з цим часто нічого не робимо. Чому? Теза номер три. Система не бачить своїх парадоксів. Система не бачить своїх парадоксів. У нас є компенсаційні механізми, які допомагають нам сприймати все нове через деякий час за норму. Наприклад, в мене стався травматичний досвід, <gasps> я зажалася, але ж я не можу жити в напруженому стані. Да? Тобто, і тому компенсаційний механізм починає сприймати це як норму. Добре, цей рівень напруги – це нормально, цей рівень болю – це норма, продовжуємо жити. І ми адаптуємося, тобто ми перестаємо відчувати біль і напругу і відслідковувати її, тому що організм наш починає сприймати це як норму, і це механізм виживання, заложений, який закладений в наш, нашу свідомість, наше тіло. Система не бачить своїх парадоксів. І тому в нас є дуже багато болю, напруги, стресу, який наша система для того, щоб ми продовжували жити, сприймає як норму. Але це не норма. І тому ми вважаємо, що ми нормально живемо, але ми живемо з великим болем, травматичним досвідом, з напругою в тілі, які ми вже не відслідковуємо. Коли приходить коуч, чи терапевт, чи хтось ззовні, в контакті з другою точкою опори ми можемо почати відчувати і бачити свій біль, напругу, чи, наприклад, це може бути не терапевт, це може бути дитина чи ваш партнер, який з'являється в вашому просторі, і тут ви починаєте бачити, як піднімається гнів, як піднімається біль, як піднімається напруга, і вам здається, що це пов'язано з цією людиною, але це просто ваша система, в якої з'явився спостерігач, який тригерить систему, починає видавати все, що всередині накоплено. І тому краще нести це все спочатку до коуча, терапевта і е, спеціаліста, для того, щоб ваш партнер і діти не тригерили цей багаж всередині. Ну, вони будуть це робити в будь-якому випадку, <laughs> але те, що вони тригерять, треба нести до спеціаліста. Тоді ви не вивалюєте все це на людину, яка тригерить вас, а ви берете за це відповідальність і пропрацьовуєте всередині.
Наскільки це зараз е, зрозумілі е, речі? Будь ласка, дайте мені зараз, будь ласка, зв'язок зворотній. Да? Я по кожному пункту не давала е, питання, чи зрозуміло, але зараз я дала три, три моменти. Наше тіло – це проекція нашої свідомості. В напруженому тілі енергія не тече. І більш за те, за те дуже являється для нас таки небезпечним те, що ми не відслідковуємо напругу, яка є в нашому тілі. Наскільки зараз ці три пункти, які сказала, вкладаються в те, що ви знаєте про себе, відчуваєте, чи ця інформація є для вас новою. Для когось може бути новою, а для когось це буде те, що ви вже знаєте і активували в собі. І четвертий важливий момент, якого, до якого ми зараз переходимо. Час, гроші, стосунки – це відображення нашої енергії і нашого стану нашого свідомості. Чим ми більше розслаблені і вільні всередині, тим легше нам створювати і управляти часом, грошима та стосунками. Але якщо ми дуже сильно напружені, то енергія не тече ні в тілі, ні в грошах, ні в стосунках. Плюс, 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 зрозуміло. Чудово. Я дуже рада, що це зрозуміло і встроїться в систему. І зараз що ми з вами зробимо? До того, як я зроблю з вами тест, так, підемо в тест, який є терапевтичною практикою. Хочу вам розказати таку аналогію, метафору. До того, як ми взагалі управляємо тим, що в нас є ресурсами, але ми кажемо тіло. Тіло – це наш перший номер один ресурс. Моя дитина, мій старший син, зараз дивиться мультик, такий серія мультфільмів «Вольтрон». В моєму дитинстві він також був, але це якийсь новий мультфільм, який він дивиться англійською мовою, і там є метафора. Вольтрон – це така суперістота, яка складається з п'яти левів. Кожен лев є свого кольору і відповідає певній стихії. Червоний вогню, синій воді, зелений природі, да, тобто п'ять левів, і в кожного лева є паладін, власник чи так володар, да, який е, управляє цим левом. Я зараз говорю, у мене мурашки по всьому тілу. Ця метафора дуже е, важлива. І цей паладін, він може управляти своїм левом лише коли він з'єднається з левом, увійде в контакт із левом. І це процес, який має початися зсередини, з серця, зі свідомості паладіна. І для мене цей лев – це наше, наше, наше тіло, в якому є наша свідомість, наша душа. І ми можемо, і нам для того, щоб взагалі говорити про те, щоб бути ефективним в цьому світі і мати доступ до ресурсів, треба в першу чергу активувати зв'язок зі своїм левом, зі своїм тілом. І, на жаль, наразі дуже через великі стреси, через велику напругу, через Відчуття невідомості, безсилля, дуже багато людей від'єднуються від свого лева, від своєї машини, від свого тіла. І перше, що нам треба зробити, це наче включитися в своє тіло, включити свою присутність в тілі. І, на жаль, дуже-дуже багато людей зараз відключені від управління, базового управління своїм тілом. Перший рівень – це включити присутність. Я себе відчуваю, я усюди присутня, я оперую цим тілом, я паладін свого лева, я паладін свого тіла. Але потім це не предел. Потім іде управління ресурсами.